Проєкт на будівництво для гуртожитку для ВПО, знову в нього вносять корективи. Які саме це корективи, як ви можете це прокоментувати, і скільки коштів там?
Безліч коректив. Дивіться, першочергово він був розрахований, здається, у нас на 280 мешканців. Зараз за рахунок збільшення приміщень, які для загального користування, тобто вони будуть перероблені, переплановані, перебудовані, і в нас збільшиться кількість на 418 осіб. Власне, ми коли почали ремонт, ми планували це, ми збережемо стіни, тут ми нічого робити не будемо. Ну, на жаль, так не виходить. Були певні недоліки, ми вийдемо з роботи, там не припиняється, але з коригування у нас плановий вихід до кінця наступного місяця. Тобто, поки ми там більш-менш у графіку йдемо, там може благоустрій трохи затягнеться, але все, роботи йдуть, все нормально. Міжнародні експерти, які приїздять у нас, так звані вендори, да, вони високо оцінюють якість робіт. А більш того, ті німці, яких я привозив туди, ми прохаємо там допомогу там, по меблям у них ГІС, вони сказали, що вони відвідали в Полтаві якусь новобудову, то якість внутрішніх робіт в нас в гуртожитку набагато краще, ніж те, що вони бачили ну, в комерційному проєкті. Так що там все більш-менш нормально.
А які гроші виділено туди?
Нам виділили, ну, щоб зрозуміло, давайте так, наш софінанс там доволі великий, а міжнародні партнери виділили 6 тисяч доларів на одну особу. Порахуйте. Але потім ми вирішили, що ми не можемо залишити кришу, дах без ремонту, ми не можемо комунікації залишити, які не були прораховані. Ми не можемо залишити без заміни повністю електрику, вона повністю перероблена, бо там старіші алюмінієві дроти, ну, яке б навантаження вони витримали, тому що там же ж повністю електричне. Зараз не було враховано те, що ми замінюємо повністю в одні кабеля, ми збільшуємо потужне навантаження там на 100 кВт, ну, це немалі кошти, тобто повністю міняємо енергозабезпечення. Ну, наш вклад був це повністю, ми поміняли всі комунікації, ви бачили, ми і теплотрасу, і каналізацію, і воду, ми все це поміняли. Ну, це буде зразковий об'єкт, класний буде об'єкт.